Вправа сімсот сорок чотири. За який час повертаються на прямий кут стрілки годинника? Ну і треба знайти годинна, хвилинна і секундна стрілка, за який час повернеться. Ну, як можна зробити це завдання? Ось я тут умовно зобразив годинник. І зараз, що ж таке під кутом дев'яносто градусів? Давайте я одразу зображу зараз кут дев'яносто градусів. Що це означає? Дивіться, це означає, що у нас приблизно ось так мають іти стрілочки. Ось у нас, будь ласка, тут зображено тепер кут дев'яносто градусів. Ну добре, якщо такий кут це дев'яносто градусів, тобто це час, за який, наприклад, годинна стрілка, бо спочатку годинна пройде, він, вона показує дванадцять годин, ну а потім буде показувати три години. Це трапиться через три години. І кожні три години вона повернеться на, тоді виходить дев'яносто градусів, ну або на прямий кут. Отже, записуємо, за який час. Пишемо тоді годинна за три години. Так, добре. Ця трієчка, в принципі, і показує, що годинна повертається за три години. А що робити з хвилинною? Хвилинна не повернеться за три секунди. Давайте пригадаємо, тут у нас показує нуль хвилин, тут п'ять хвилин, тут десять, а тут п'ятнадцять хвилин. Тобто хвилинна через п'ятнадцять хвилин повернеться на прямий кут. Отже, записуємо тоді хвилинна за, пишемо п'ятнадцять хвилин. Ну і останнє, секундна стрілка. Знов таки, коли секунда у нас показує, наприклад, на дванадцять, це нуль секунд. Коли одиничку показує, це п'ять, потім десять, потім п'ятнадцять секунд. То виходить, що секундна також повернеться на прямий кут за п'ятнадцять секунд. Так, записуємо тоді за п'ятнадцять секунд. Ну що ж, ось таке завдання про годинник та прямий кут. На цьому вправу завершено.